Дякую, що доєднались до мого курсу H T M L з нуля, і в цьому відео ми розглянемо з вами форми та взаємодії з формами. Ми побачимо, що форма має ключові елементи взаємодії, такі як input, select, textarea та option. І побачимо, що форми можна підтверджувати за допомогою button, який має специфічні два типи submit або reset. І в кінці уроку ми з вами матимемо го- повну розмітку index H T M L файла з формою реєстрації, де юзер зможе вводити свої дані, тобто email, пароль, своє ім'я і підтверджати цю форму. Я підготував заздалегідь для вас index H T M L файл. Давайте відкриємо його в браузері і подивимося на нього. Як ви бачите, це те, про що я говорив, у нас є ім'я, є поле вводу, є email, пароль, у нас також є select, е, випадаючий список з різними опціями, і також можливість вводити коментар. Давайте повернемось до нашого H T M L і побачимо, як це працює на рівні H T M L. Як бачите, у нас є форма. В цій формі є два атрибути: action і method. Action – це адреса, куди будуть надсилатися дані. Поки ми залишаємо його пустим, нам це не потрібно в даному випадку. І також у нас є метод post або get. Ми вибираємо тут метод post. Далі в нас є виділений параграф, і це, в принципі, параграф, де в нас буде знаходитись поле для імені. Як пам'ятаєте, в нас, а, у нас є також унікальний тег label, який прив'язується до цього інпуту. Якщо ви побачите, в нього є такий атрибут for, і він у нас відображає лейбл ім'я. Також у нас є input. Як бачите, input має type text, тобто ми тут можемо вводити будь-які строкові значення. Також у нього є I D, у нього є назва цього інпута, і також у нас є такий, така заглушка, яка називається placeholder, де ми присвоюємо певний рядок, тобто в даному випадку це введіть ім'я. Також у нас є ключовий атрибут required, це значить, що форму потрібно заповняти. Тобто, коли ми будемо намагатися підтвердити форму, е, вона не пройде. Чому? Тому що ми не ввели ні одного символа. Тому декілька символів в цьому інпуті обов'язкові. Наступний параграф містить у нас лейбл з email. В принципі, тут такий же самий підхід, у нас є тип, але бачите, в нашому випадку тут тип змінився. Це вже не тип, тип е, тексту, а це вже тип email. Також у нас є I D, є name унікальний, є placeholder, введіть email. І є поле required. Також, якщо ми подивимося, в нас є ще поле для пароля. Він має у нас е, тег label, який також прив'язується до інпута. Але тут у нас вже інший тип. Тобто, як бачите, input — це такий унікальний, е, унікальне поле вводу, яке має різні типи. Наприклад, я знаю, що є ще type date, є там ще type color, і, в принципі, ну, ви можете погратися, я можу зараз показати вам швиденько. Ось, якщо ви, наприклад, виберете type color, то ви побачите, що в нас буде, скоріш за все, якщо ми оновимо сторінку, у нас буде вибір color. Також у нас є input унікальний з Це вже я більше показую, аніж я, просто щоб ви розуміли, що input — це така універсальна штука. Якщо я зараз оновлю, тут ще буде вибір дати. Давайте продовжимо. Е, тут у нас є ще цікавий один тег, він називається select англійською мовою, тобто випадаючий список. У нас є лейбл, який прив'язується до цього select, і є select, який має унікальну I D і назву країни. Як бачите, select, він собі вміщає опції, тобто ці опції, вони будуть використовуватися для того, щоб отримати значення, в якій країні проживає користувач. Як бачите, в нас присвоюється тут унікальні значення value, яке ми можемо потім отримати, коли ми підв'яжемося до форми. Але це в подальшому ми це все розглянемо. У нас тут є опції Україна, Польща, Німеччина. Також у нас є ще додатковий текст, е, ну, тег, який називається textarea. Він використовується для того, щоб дати користувачу залишати коментарі. Бачите, в нас тут є тег label, і в нас є textarea. У нього є placeholder, от якщо ви подивитесь, тобто це підсказка, що ви можете вводити тут свій текст. І в кінці у нас е, перед закриттям тегу form у нас є особливий параграф із двома button ами, які мають різні типи. Type submit і type reset. Type submit е, у button а використовується для того, щоб надіслати нашу форму на той е, адрес, який ми вкажемо. І е, тег button з типом reset, він очищає нашу форму. Давайте подивимося на практиці. В принципі, у нас готовий весь H T M L, просто давайте спробуємо заповнити нашу форму. Давайте напишемо Daniel, напишемо test собака gmail крапка com, введемо якийсь пароль. Бачите, пароль у нас відображається за допомогою таких крапок. Тобто цей пароль невидимий зараз. І якщо ми виберемо, наприклад, color якийсь, який нам потрібен, виберемо дату, виберемо, наприклад, Німеччина, напишемо наш коментар, натиснемо "Зареєструватися", бачите, форма у нас скинулася. Тобто це значить, що наша форма з тими даними, які там знаходились, надіслалась. Давайте подивимося, як працює reset. Я думаю, тут інтуїтивно зрозуміло, як він працює. Давайте введемо Україна, Німеччина, введемо якийсь рандомний коментар, натиснемо "Очистити", і наша форма повністю очистилась. Підсумовуючи, скажу наступне, що ми з вами розглянули основний ключовий такий тег-елемент форм з екшенами і методами всередині як атрибути. Ми розглянули форми введення, такі як input, з типом текст, email, пароль, color, date. Також ми розглянули з вами випадаючий список select з опціями, які ми можемо вибирати, і textarea. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментарі, і я обов'язково, до речі, залью урок е, на GitHub. Ви зможете його практично поклацати і подивитися. На все добре.